Так, друзі, всім привіт! Чекаємо буквально хвилиночку-дві. Всім доброго вечора. Я рада вас вітати всіх. Будемо чекати, дивитися, чи, можливо, хтось до нас приєднається, можливо, ніхто не приєднається. Ось, <clears throat> що сьогодні якийсь такий веселий день. Так, Оль, є до нас, є в нас перші слухачі, перші підписники. Всім доброго вечора. Рада вас, рада вас вітати. І ми будемо з вами сьогодні говорити. Говорити про цікаву тему. Таку тему, яка, через яку ми всі проходили в житті, як то кажуть, так? І не один раз. Рабство або свобода. Що вибираєте, друзі? Привіт! Всім доброго вечора. Рада вас всіх вітати. Рада вас всіх бачити. Дякувати Богу, я трошки відійшла. Не виходила давно до вас в ефір, бо трошки прихворіла, і сів у мене буквально дуже сильно голос, і як я тільки починала говорити, я починала дуже-дуже сильно закашлюватися. Рада вас бачити, дякую вам за ваші сердечки чудні. Люблю вас всіх, обіймаю. Ось, <clears throat> і трошки вже відійшла, тому якщо вибачайте, якщо я буду десь закашлювати чи підкихикувати, то це є наслідки моїх, моєї хвороби, яка ще не пройшла. Не знаю, якусь вірусню підчепила, не знаю, звідки вона в мене взялася. Дуже погано себе почувала, але дякувати Богу, вийшла з цього всього і вже можу потрошки повертатися до вас, проводити ефіри, проводити консультації. Вже якісь з'явилися свіжі думки в голові, щось хочеться робити, щось хочеться двіжувати, щось хочеться зробити для більшості людей. Ось, <clears throat> тому дякувати Богу, що... Оленочка, я дуже-дуже рада вас. Поділіться, чи ви вже народили, ви когось там мали народити. Ви пам'ятаєте, що ви вагітна була, як ваші обставини, напишіть, будь ласка. Або в приват напишіть, або куди хочете напишіть. Мені, мені дуже цікаво, завжди хочу вас запитати і забуваю, якось мені незручно питати. Ось, чи ви щаслива вже другий раз мама, чи, чи як у вас там все відбувається. Ось, ну, а ми будемо з вами говорити сьогодні про рабство чи про свободу. Взагалі, дівчатка і хлопці, цікава вам ця тема? І поки ви будете мені писати, ставити свої плюсики чи писати слово «цікаво», ось, <coughs> я хочу подякувати нашим хлопцям, нашим дорогим е, воїнам, захисникам, хлопцям всім зе ес у, які сьогодні стоять, які в такій важкій ситуації. Зима повертається, як я кажу, як я прочитала прикол в Тік-Току, так, десь, десь надибала, що ми перезимували зиму, перезимуємо і літо. Ось, і <laughs> десь приблизно воно так е, О, як гарно. Так, дя... Все буде добре, не переживайте, моліться і все-все буде добре, супер. Я дуже-дуже рада за вас. І дай Боже, щоб у вас народилося малятко, і щоб ви була ще чергова щаслива мама в чергових щасливих стосунках. Мені дуже-дуже приємно. Ось, нехай будете ви здорові і нехай буде ваше дитятко здорове. Ось, і тепер щодо холоду. І е, настільки похолодало, настільки холодно стало. Ось, е, насправді, е, я дякую нашим хлопцям, які сьогодні боронять е, нашу країну в таких жахливих умовах. І я дякую нашому президенту, зокрема також, який, я не знаю, якщо йому криша не злетіла з катушок, вибачте на слові, але я сьогодні так собі сиділа, деколи думаю, думаю, Господи Боже, якби мені на голову такого наклали, я б, напевно, пішла і застрілилась відразу. І ковід, і війна, і непонятно взагалі, що робити. Тобто, ну, наскільки складне становище, що цій людині можна тільки поспівчувати, і людям, які реально допомагають йому і хочуть, хочуть насправді допомогти країні, щоб вона вийшла з цього гамна, в яке вона влізла, в яке нас запхали протягом тридцяти років. Ось, ну, це є моя позиція, і вона на даний момент незмінна, не знаю, що мене має переконати, але тим не менше. Але окей, добре. Завжди вам рада, можете писати, коли ви маєте потребу. Дякую, Оленочко. І так, значить, рабство чи свобода. <coughs> Сьогодні для вас підготовила такі дві історії цікаві. Чому? Тому що е, дуже весела ситуація. Я зараз, коли вам розкажу ці історії, ви зрозумієте, про що я говорю. Отож, значить, звернулися до мене е, одна клієн... люди е, одного віку. Значить, одна клієнтка і друга клієнтка. Це люди, яким поза шістдесят, може шістдесят два, шістдесят три, ну, плюс-мінус в такому віці. Я працюю з людьми до шістдесяти років, але потім, коли люди приходять після шістдесяти, там шістдесят один, шістдесят два ще допустима межа, до шістдесяти, до шістдесяти п'яти, трьох може, ну, до шістдесяти п'яти навіть ні. Чому? Тому що це люди з, з зовсім іншим світоглядом, зовсім з іншим менталітетом. Це люди, які вже по-іншому приймають світ, по-іншому відчувають, по-іншому розуміють і сприймають інформацію і так далі. І от звернулося до мене двоє таких жінок. Значить, одна жінка звернулася років шістдесят з чимось, яка прожила в шлюбі. І, <clears throat> значить, прожили вони десь сорок з чимось років з чоловіком. Я деталі не пам'ятаю, це не суть, але тим не менше, значить, вона має купу проблем зі здоров'ям, дуже багато там проблем, дуже багато різних проблем зі здоров'ям. І от е, Навіть і онкологія, по-моєму, якась була, там і, і вирізали, і лікували, і ще там щось було, і так далі. Тобто купа, купа, купа всього, і вона мені написала: Ліаночку, допоможіть, ви моє спасіння. <coughs> Хоча я так не думаю, що я чиєсь спасіння, бачите, починаю говорити і починаю знову ж таки закашлюватися. Тому вибачайте, будь ласка, приношу вибачення за незручність. Не лякайтеся мене, бо як мені одна там, мене десь фіртка клікнула на вулиці, то одна клієнтка там мені написала цілу епопею, написала мені про те, що я чуть не оглухла від вашого ефіру. От, так що, звичайно, дівчатка, вибачайте, постарайтеся не вглухнути. Ось, якщо я буду кихикати, буду кашлюкати і так далі. Отож, звернулася, значить, з такою фразою: Ліана, ви одне моє спасіння. Кажу, не можу я бути вашим спасінням, я не Бог, я не фея. Ось, і тому тут така ситуація, вибачайте, але ну, я все, що можу, то роблю. Намагаюся допомогти людині. Навіть стараюся, може повірити, може не повірити, але подекуди, як я починаю працювати, я завжди молюся, я завжди прошу Бога, щоб поміг мені, щоб я була інструментом для вас в його руках, щоб я могла максимально вам допомогти, щоб він мені дав ту мудрість, щоб він мені дав, власне, ті знання, які потрібні, власне, для кожного із вас. І деколи мене такі, ось, такі інсайти у мене приходять в голову, тобто якісь такі ідеї, що я б ніколи не подумала, що я маю це говорити людині, а виявляється, що я говорю, значить, так повинно бути. Ну і от, <clears throat> дякую, Оленочко, дякую, дуже-дуже вам дякую. Ось, вам також здоров'я і вашому, і вашій лялі. І не тільки одній, старшій також. І, е, значить, звернулася ця жінка до мене, значить, поможіть мені. Прожила вона в шлюбі років понад сорок, може, <coughs> перепрошую, може сорок-сорок два. Ну і чоловік у неї, з яким вона живе, прожила все життя. Чоловік розгільдяй, гуляка, гуляє, б'є, заробітки, відрядження, зради безконечні. Вона виховує дітей. Знову ж таки, не пам'ятаю точно, чи двоє, чи троє, діти вже там дорослі і так далі, всі там по закордонах і так далі. Ось. Але вона жила, бо чого? Бо перший таракан в голові, перша установка негативна в голові, бо так, як усі. Куди ти лізеш? Чого ти випендрюєшся? Будь так, як всі. Знайома вам така фраза? От будь так, як всі. Чого тебе кудись несе? Та що в тебе ніфіга не вийде? Та перестань, та всі так живуть. Мені мама дотепер так говорить. Вона каже, всі так живуть. Я кажу, ти звідки знаєш, як всі живуть? Звідки ти можеш знати, як живуть всі? Ніхто не знає, як живуть. Навіть самі ті люди, які двоє живуть поряд, коли їх відправити, коли вони приходять до мене на діагностику, то один говорить одне, другий говорить зовсім інше. Розумієте? Тобто, якщо в цього картина світла, то в цього може бути темна ніч.
У стосунках одних і тих самих чоловік з жінкою, вони по-різному бачать світ. Кажу, звідки ти можеш знати, як живуть всі? Скажіть, будь ласка, знайомі вам такі ситуації? Знаєте такі пари, які живуть з позиції «бо треба», так як всі, не випендрюйся, будь так, як всі, і так далі, і тому подібне. Ось. Ну і треба вийти заміж. Теж є негативна установка в голові. Е, не можу, е, не маю де жити. От чому зазвичай дівчата виходять заміж? Не маю де жити. Не можу жити з батьками. Дівчата, я це кожен день слухаю. Кожен день. Це можна чокнутися від цього всього, розумієте? Я не маю куди піти жити. В палатку, на город до батьків іди живи, як не маєш де жити. Розумієте? Ну нащо лізти до хлопа, якого ти не любиш, а потім страдати все життя. Народжувати він, ти народжуєш від, від нього дітей, вагітнієш, він після цього гуляє. Вона каже, він гуляє. Я кажу, а ти його любиш? Ну а що йому лишається робити? Його не люблять. Його не люблять. І він бухає і гуляє, шукає собі розваги. Тому що його треба, жінка має надихати, наповнювати чоловіка, розумієте? І коли вона це не робить, а вона не може апріорі це робити, тому що в неї немає почуття, тому що їй треба хата була, бо вона не мала де жити. Розумієте? Ось. Потім ще є такі, от, бо я вже там стара і так далі, треба виходити заміж, бо мені вже двадцять, ну, слава Богу, вже наші тепер діти по-іншому мислять іншими категоріями. Ніхто мене не візьме заміж. Ще така є негативна установка, що тато алкоголік, і мені треба втекти від батьків. Втекла. <laughs> Втекла від батьків до алкоголіка чоловіка. Щастя, Боже! Ну, хоч помри від щастя, розумієте? Від того, що гуляє, бухає, п'є, зраджує та ще й б'є. Розумієте? А чого б'є? Ну, бо ти не любиш, примушує тебе любити. І так далі. Ну, і от оця вся кухня в цієї жінки, про яку я розказую, оце от всі букети, всі таракани в голові, і вона так і живе. Живе вона сорок з чимось років. Каже, Ліана, поможіть. І от, дівчат, мені дуже прикро, але таких дівчат і жінок дуже-дуже багато. Вони так і живуть. <clears throat> Ось, я думаю, що знаєте таких сімей. І от вона, значить, приходить, каже, все, я іду, я займаюся, я починаю з вами працювати. І е, проходить, бере одну консультацію, я зазвичай даю пробну консультацію, кажу, візьміть спочатку пробну консультацію, пройдіть. Е, ми там розібрали в діагностиці, що над чим треба працювати. Вона заходить далі в роботу, продовжує роботу, бере одну консультацію, і після однієї консультації у неї фантастичні результати. Пише мені слова вдячності, пише, наскільки в мене все класно, мені стало легше і дихати, і ходити, і то, і се. І змінився настрій, і покращилося, і з'явилося більше емоцій краще, хороші емоції, ось, краще самопочуття. Тобто <clears throat> після першої, після однієї консультації людині, якій ж там шістдесят два чи шістдесят три роки.
Ось. І після цього, як ви думаєте, як розвиваються далі події? Як розвиваються далі події? От як ви думаєте? Ті, котрі слухали мене від початку. <coughs> Як ви думаєте, як далі розвиваються події? Як розвиваються далі події? Дівчатка, як думаєте, як розвиваються далі події? Не знаю, чи ви там щось пишете, чи ви не пишете, бо тут чат цей завмер і нічого не рухається взагалі. Як далі розвивається? От людина прийшла в одну консультацію. Ось. Вона подумала, добре, не буду маринувати вас, ви пишіть свої думки, а я потихеньку буду розказувати. Вона далі не пішла в роботу, тобто вона зупинилася. Як ви думаєте, далі які будуть результати? Далі не буде ніяких результатів. Це так, як ви пішли в спортзал, ви пішли в спортзал, розумієте? І за одну нічого не буде, сто процентів, що за одну нічого не буде. От ви пішли в спо... ви пішли, <laughs> ні, вона не розвелась. шістдесят років, сорок років, яка прожила сорок два, три чи п'ять, сорок п'ять років в шлюбі, оце вже проблема, розумієте, вона не розведеться, вона ніколи не піде нікуди, тому що їй нема куди йти. Їй нема кому таблетки купити, то, що їй періодично дають по дині раз в тиждень чи раз у місяць і так далі, і з тусанами з нею говорять і тому подібне, то це окей, це нормально, розумієте? У мене була одна єдина жінка, яка змінила своє життя, тобто яка обернулася і пішла геть від чоловіка в шістдесят один рік. Вона сказала, мене це все дістало, він бреше мені постійно, і мене, мене просто вже це, я вже це не витримую. Ми з нею працювали, вона довший час працювала зі мною, але вона таки пішла. Вона позбулася образи, вона позбулася болю і так далі і тому подібне. І тут ця, оця історія перша, так, про яку я зараз говорю жінку, значить, вона прийшла в одну консультацію, а одна консультація, щоб ви розуміли, це приблизно так, як ти пішов один раз в спортзал і дві-три години позаймався. Буде результат? Чи не буде результату? Буде попа горішком чи не буде? От скажіть мені, будь ласочка. Дівчатка, всі, хто ходив хоч раз в спортзал за півтора, дві, три години, один раз, попа горішком буде чи не буде? Поставте плюсики або мінуси, щоб, щоб розуміти. Накачаєте попу чи не накачаєте? За один раз.
Ні. Вот, розумієте? Ні. Не накачаєте. А змі... ну, будуть якісь результати? Як думаєте? Ну, от ви пішли в спортзал. Щось буде, щось відбудеться? Відбудеться. У вас буде серйозна кріпатура. У вас буде все боліти, задниця, плечі і так далі і тому подібне. Два-три дні поболить і все, і на цьому крапка закінчиться. А я працюю з вашою головою, з вашою підсвідомістю. Тобто я забираю і забираю постійно в вас оці негативні установки і трансформую їх на позитив. Розумієте? Так, буде біль. І потім все, ця біль зупиниться через день-два, вона пройде, ось стане легше, крепатура буде і все, і на тому кінець. А тут мені треба змінити ваш хід думок. Зроби, тобто на вивороть, розумієте? Ну не може таке бути, щоб за одну консультацію, там в мене консультація триває від години до двох, от останню консультацію я вела дві години. Ось, це просто жесть, розумієте, просто жесть. Є і такі ситуації. А є така консультація, що може тривати сорок п'ять хвилин, годину і так далі. Ну, в середньому година до півтори максимум, бо потім люди дуже сильно втомлюються, мені потрібно зупинятися. І от, коли приходить пік, коли людині приходить, от якщо ви вже прийшли, треба прийняти рішення. Що робимо далі? І ця людина далі з'їхала, вона не пішла далі в роботу. А чому? Тому що треба прийняти рішення, ти будеш з ним жити, чи тобі прийдеться жити самій? І вона вибирає далі мучитися. Розумієте? Тут критичний такий момент, коли треба прийняти оцю зміну, прийняти рішення. А за нею все життя сорок років приймали рішення, вона не може нічого змінити. Вона навіть боїться того, що вона рот почала відкривати до свого чоловіка. Теж була одна мадам в коучингу, яка почала рот відкривати до свого чоловіка і пропала. А чого пропала? Тому що бояться жінки змін. Чого ви боїтесь, дівчата? Бути самим собою? Ви в рабстві, ви раби, рабині, сексуальні причому. Якщо ви смієтеся з повій, то повії дають тільки тим, кому хочуть, і за гроші. А ви даєте безкоштовно, ще й вас принижують. Все життя, сорок років. Ось, тому така ситуація, розумієте? І друга жінка, це одна історія. Тобто вона залишилася там, де, там, там само, там, де вона була. Мені дуже прикро за цю людину. Вона дійсно хвора, можливо, можливо, їй не вистачає коштів, можливо, їй не вистачає сміливості і так далі, але треба далі працювати. І от приходить до мене друга жіночка, якій теж шістдесят два чи шістдесят три роки, і вона проходить програму зі мною, проходить коучингову програму, заходить в марафон після цього.
Отримує фантастичні результати. Кожен тиждень мені шле квіти, подарунки, смайлики, дякую, слова вдячності, пише мені до безконечно, вітає мене з усіма святами, каже: Ліана, яке щастя велике, що я пройшла, що я не зірвалась. Поможіть мені змінити моє життя, я замахалася жити серед тих бабів, каже, серед тих старигуль, які ходять і лише обсирають всіх, і лише капають на вуха і так далі. Я кажу, вже не витримую цього всього. Я не можу налагодити стосунки з сином, я не можу вирішити питання з донькою, я не можу то, я не можу сьо. І ця жіночка крок за кроком, місяць, два попрацювала, і в неї змінилось життя. І вона не зупинилася, вона ще зайшла в марафони. У мене є такий <clears throat> марафон марафонів. Ось. І це три марафони вкупі. Перший марафон, там щось є одинадцять чи дванадцять ефірів. О, перший марафон – як навчитися себе цінити, тобто як підняти свою самооцінку. Другий марафон – це марафон «Як налагодити стосунки з самим собою і з оточуючим». І третій марафон – як підняти, коли ви ці моменти всі прокачуєте, у вас піднімаються фінанси. І третій марафон – як отримати більше коштів. Ось. І що я вам хочу запропонувати? Якраз хочу вам запропонувати, що є два варіанти виходу з цієї ситуації. Тобто ви можете зайти в індивідуальну роботу, а можете придбати собі марафони. Марафони продаються по одному, по півтора тисячі за марафон. Або коли ви берете три, то тоді знижка буде чотири тисячі. І ще плюс до того я подарую вам свою безкоштовну діагностичну консультацію, щоб підказати, на що слід звернути увагу. Ще плюс тисячу гривень дам вам в подарунок. Але тільки першим трьом. Хто поставить плюсик під цим ефіром, хто захоче, або пишіть мені в Дірект, тому що я можу забути, я деколи ефір, я ж то провожу, я забуваю, що я там говорила, і в результаті виходить так, що я, люди ставлять плюсики, я не розумію, що вони від мене хочуть. Тому пишіть в ефір, я кажу в ефір, перепрошую, пишіть мені в повідомлення приватне, пишіть: Ліана, я хочу або на марафон, або хочу на діагностичну консультацію. І людина, коли пройшла індивідуальну роботу, ще пройшла ряд марафонів, позбулася страхів, які сама я дала техніку по страхах, вона сама відпрацювала всі свої страхи, і вона каже: Боже, Ліана, якби я це була знала раніше, де би я тепер була? Ви собі просто не уявляєте. І, а ми носимо оці тягарі, тягарі навіяних різних думок, різних фраз, різних цитат, різної всякої хрені, яку ми повірили в певний період свого життя і вирішили, що це правда, так має бути.
І ми живемо з цією правдою, розумієте, дівчата. Перестаньте бути рабами, рабинями. Будьте вільними. Почніть себе любити. Я не маю грошей, не вірю. три-чотири тисячі ви не маєте, не вірю, не повірю. Просто не повірю. Зараз ситуація така, що я не повірю. Люди кругом за кордонах їздять, заробляють, і тут заробляють, і в нас заробляють. Виявляється, що в нас тут заробляють по сто тисяч, від п'яти тисяч доларів. Я аж охреніла, вибачте, будь ласка, як сьогодні почитала якісь статті і так далі. Тому, будь ласка, не жалійте, не жалійте, не жалійте на себе, інвестуйте в себе. Не в фейс, не в обличчя, не в ботекс, а в мозги. Розумієте? І коли ви будете не в рабстві, а ви будете вільною, ви будете відчувати радість, ви будете кайфувати від життя. Розумієте? Ви будете зовсім по-іншому приймати життя. Ну нахрена якогось старого пердуна терпіти, який, ти проти... який тебе все життя ображав. Ну мені дуже прикро за цю жінку, розумієте? Ну як можна жити з цією людиною? А в результаті вона мені каже, він після інсульту, а хто йому таблетки купить? А вона навіть ходити не може, з хати вийти, розумієте? Ну це, ну, ну, я, не, я нічого тоді вже не розумію, розумієте? Ну, тобто, як це може бути? Поясніть мені, будь ласка. І сама в хворобах, в таблетках, в тих мазях, то одне, то друге, то третє. Дівчатка, навчіться любити себе, навчіться приймати себе. І не шкодуйте для себе гроші. Можна заплатити, зайти в індивідуальну роботу, ще раз кажу, пройти діагностичну консультацію і потім далі почати рухатися для того, щоб відпрацювати все те, що блокує. Блокує рух вперед, блокує до того, щоб робити, блокує до того. Це все наша підсвідомість, яку нам, розумієте, ми живемо в системі. А система – це є норми і стандарти, які розказують, що отак, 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 отак і отак, і отак, а по-іншому ніяк. І це брехня. Чому вони так роблять? Для того, щоб люди були вівцями, баранами. Для того, щоб люди що робили? Для того, щоб люди кланялися і питалися: о, повелитель, що я маю зробити? Щоб ваша величність підняла мені зарплату. Та пішла нахер, обернулася, пішла, роблю, йду мию, прибираю що-небудь, клінінгову компанію створила, закликала собі дві-три коліжанки, пішла вікна дерти і підлогу.
Туалет так само. І вже заробляєте по-іншому, розумієте? Бо це всі вміють жінки в Україні робити. Бо за кордоном я не знаю, чи вони вміють робити. Але україночки наші, наші божественні красуні україночки, вони все вміють робити. Що вони чудять, що вони виробляють, які вони вироби виробляють, це, це, це в мене просто на голову не навішується. Які сумочки з бісера, які гаманці, які що тільки не роблять, Боже мій. Я, я, я просто в захопленні нашими українськими дівчатками, жінками. Дівчатка, любіть себе. Отож, два виходи, два виходи із ситуації. Індивідуальна робота. Перше, індивідуальна робота. Коли ви заходите в індивідуальну роботу, ми з вами перше, що ми робимо, <clears throat> розбираємо вашу ситуацію. Це є діагностична консультація. Протягом години часу, десь хвилин сорок-сорок п'ять, ну максимум до години часу, я вивчаю вашу ситуацію і розповідаю, над чим потрібно, над чим потрібно е, працювати. Було декілька таких консультацій, коли я дала поради і мені подякували. Просто подякували, сказали, Боже, ви мені очі відкрили. Я не знаю, де я жила і що я робила, були такі, причому батьки з дітьми, які вбивають наповал своїх дітей. І вони, вони не зайшли, вони далі не продовжували, вони зрозуміли свою помилку, вони сказали, ми вам дякуємо, ми будемо зараз по-іншому відноситися до свого сина. Тому що ми втрачаємо сина, який син там юрист був і так далі, щось таке було. От. І другий варіант, бюджетний варіант, марафони. Три в одному. Пишіть, будь ласка, в Дірект, значить, ще раз наголошую, перший марафон, як навчитися цінити себе. Другий марафон, як налагодити стосунки з своїм найближчим оточенням і взагалі як спілкуватися з людьми. І третій, як пробити фінансовий потолок. Що потрібно робити для того, щоб змінилось фінансове становище. Ось, і тим, хто мені зараз... Можна придбати марафон кожен окремо по півтора тисячі гривень, або за чотири тисячі можна придбати один. І ще в подарунок плюс отримати безкоштовну діагностичну консультацію. Дівчатка, пишіть, буду рада спілкуванню з вами. А з вами була Ліана Бенько. І пам'ятайте, рабство ні до чого доброго не веде. Воно заводить в глухий кут вас, не тільки вас, але ваших дітей. Тому що ви по енергії своїй породу до вас переходиться, розв'язуйте ці вузли, скидайте ці кайдани з себе, починайте жити так, як вам хочеться. І робіть те, що вам хочеться, і коли хочеться, і скільки хочеться, і як хочеться. Люблю вас, обіймаю вас і чекаю вашого в Дірект. Ліана, мені потрібна консультація.
Або, Ліана, я хочу на марафон. Я хочу придбати марафон зі знижкою і з безкоштовною діагностикою. Всім бажаю гарного вечора, доброго вечора. Нехай Бог вас всіх береже, нехай посилає вам всі блага на землі, які є вам і вашим діткам. А з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. Пишіть, будь ласка, свої запитання, буду вам відповідати і записувати для вас відео. Всім гарного вечора і спокійних вихідних.